Коли буду я наві силою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, ніякою, а для когось лихою упертою, ще для когось відьмою коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безбороною, несихронною ні з теоріями, ні з практиками і боліла в мені іронія всіма ліктиками, галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я заклиналась лихом, що душа між люди виходила, забентована білим сміхом і в житті, як на полі мінному. Я просила у цьому сторіччі, хоч би той магазин і мінімум. Люди будьте взаємно ввічливі, якби на те моя воля написала б скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.